Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Ще молимось за великого Отця нашого Епіфанія, блаженнішого митрополита Київської всієї України, велику нашу Дмитрія, високопресвященнішого митрополита Львівського і Сокальського, за братів наших священиків, священномонахів, за все Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Ще молимо за богомережену Україну нашу, з влади війська, і що ми тихе мирне життя прожили всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святіших патріархів православних, за благочестивих відповідь незабутніх понад храму всього всіх раніше спочилих отців братів наших, що тут і повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Господу Богу нашому, що вислухав голос моління нас грішних і охоронив всіх людей країни нашої в час тяжких випробувань та помилував рабів своїх воїнів, щоб зберіг від смертоносної рани від всякої хворости душевної і тілесної, і щоб охоронив їх від усякої скорботи лиха, гніву і недолі та дав їм повернутися здоровими і щасливими. Всемилостивий Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за миле життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, ієрея Симеона, протоієрея Василя, Ореста, Надію, Руслана, Мар'яна, Остапа, Івана, Христину, Марію, Аделіну, Марію, Степана, Юрія, Ілону, Руслана, рабів Божих, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих, Ларису, Ярослава, Ольгу, Павла, Галину, Олену, Яну, Надію, Ореста, Святослава, Михайла, Георгія, Ростислава, Юлію, Матвія, Надію, Андрія, Ольгу, Владислава, Лук'яна, рабів Божих, воїна Івана, Тараса, Ірину, Адріана, Оксану, Лесю, Ірину, Віру, Анну, Любу, Наталію, Оксану, Сергія, Ореста, рабів Божих, Миколу, Олену, <laughs> Ірину, Миколу, Марію, Олексія, Олега, Степана, Артемія, Михайла, Леонтину, Андрія з родиною, рабів Божих, Андрія, Ольгу, Надію, Владислава, Лук'яна, Анну, Олену, Анастасію, Віталія, Артема, Матвія, Ольгу, Орисю, Галину, Павла, Людмилу, Оксану, Мирона, рабів Божих Владислава, Галину, рабів Божих Олега, Марту, Олександра, Єву, рабів Божих Павла, Тетяну, Олексія, рабів Божих Андрія, Світлану, рабів Божих Володимира, Оксану, Романа, Ярославу, Валентину, рабів Божих, отця Стефана, отця Павла, отця Симона, отця Василя, Олену, Андрія, Максима, Валентина, Валентина, Анну, Юрія, Романа, Михайла, Януша, рабів Божих, Боляшу, Аріадну, Аллу, Моніку, Тадея, рабів Божих, Вікторію, Младенца, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, рабів Божих, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, ієрея Семена, протоієрея Василя, монаха Артемія, монаша Варвару, Ольгу, Сергія, Ольгу з родиною, Ніну, Світлану, Антона, Анастасію, Нікіту, Віру з родиною, Володимира, Любу з родиною, Марію з родиною, воїна Ігоря, воїна Сергія, воїна Андрія, Ганну, рабів Божих, воїна Георгія, Анатолія, Тетяну, Юлію, Софію, Елизавету, Миколая, Дмитра, Олега, Марію, Сергія, рабів Божих, отця Степана, Світлану, Віктора, Сергія, Валентина, Вікторію, Ігоря, Ірину, Наталію, Дениса, Анатолія, Тетяну, Валерія, Костянтина, Олену, Ірину, Тетяну, Юрія, Наталію, Володимира, Наталію, Михайла, Степана, Петра, Діану, Ростислава, Олену, рабів Божих, Андрія, рабів Божих, воїна Сергія, Ігоря, Галину, рабів Божих, отця Степана, отця Василя, отця Семена, отця Павла, отця Василя, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Романа, Злату, Вероніку, Галину, Ігоря, Рому, рабів Божих, отця Степана, отця Андрія, Григорія, Мар'яну, Роксоляну, Назара, Марту, Анну, Ростиславу, Оксану, Тараса, Стефанію з родиною, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Юрія з родиною, Ірину з родиною, Андрія з родиною, Ярослава, рабів Божих, Петра, Ганну, Галину, Марію, Володимира, Христину, Юлію, Миколу, Оксану, Святослава, Петра, Максима, Дарину, рабів Божих, Вероніку, Стима, Олю, отця Степана, Марію, Романа, Марію, Богдану, Галину, Романа, рабів Божих, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Евеліну, Олексія, Світлану, Михайла, Дмитра, Любу, Ігоря, Марину, рабів Божих, воїна Василя, воїна, Володимира, рабів Божих, протоієрея Стефана з родиною протоієрея, Павла з родиною протоієрея, Василя з родиною протоієрея, Петра з родиною рабів Божих, Олену, Соломію, Марію, Младенця Елизавету, Наталію, Даниїла, Тараса, Юстинію, Марію, І всіх парафіян святого храму цього, щоб зберегтися від всякої скорботи, гніву, біди недушевних тілесних, що спокійно вони жили, щоб у здоров'ї, добробуті всі дні життя і проходили все милосове, Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, що дари приносять добродійством у чесному храмі, цьому за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе велике багато їй милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти милостивий чоловіколюбний Бог, і Тобі славу славимо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.